В рамках екологічної акції «Захистимо дерева. Щит планети від зміни клімату» молодь Донбасу провела масштабний суботник в Святогірську. Студенти та школярі Слов'янська і Краматорська прибирали сміття у заповідній зоні Національного парку «Святі Гори».
Э, У нас задача такая, чтобы стала окружающая среда чище, чтобы у нас люди не раскидывали мусор и чтобы глобальную проблему с потеплением у нас решилась.
Ми тут прибираємо свій рідний край. І ця акція, вона надзвичайно важлива, тому що справді це е, допомагає зробити нашу молодь більш активною. Вона така і є, але ми якби направляємо всі ці дії у правильне русло.
Організатори екоакції – члени всеукраїнської організації «Студентське братство». Під час заходу волонтери взяли участь у мандрівній лекції і дізналися, як можна захистити планету від глобального потепління.
Як кожен учень і студент може вже зараз долучитися до даної проблеми, розповідати, чому відбуваються зміни клімату, як кожен з них може вже зробити певний вклад і боротися проти них. Зокрема, це також і висаджування дерев, і можливість писати запити до органів влади, яким чином контролювати владу, спонукати її дійсно висаджувати, наприклад, саме ті дерева, які потрібно, які екологи вважають найбільш такими сприятливими у цій боротьбі зміни клімату, а також, звичайно, що контролювати ці незаконні викиди в атмосферу, які відбуваються на підприємствах.
Шляхуючи екологічною стежкою «Дубовий гай» до найстарішого у Східній Україні дуба-велетня, волонтери довідалися, які дерева найбільше захищають клімат. За старанність місцева адміністрація подарувала молоді екскурсію на катері.
Мы провели их по тем местам, где люди Славянска, Донеччины отдыхают, но, безусловно, некоторые недобросовестно оставляют после себя следы. И эти детки добросовестно выполнили ту работу, которую должны были выполнять взрослые, не сорить. Собрали огромное количество этих так называемого отходов человеческой деятельности, которые мы потом вывезем.
В результаті прибирання учасники зібрали у лісі та вздовж Дінця десять мішків сміття. Наразі студенти братства планують провести лекції та еко-ігри у навчальних закладах Слов'янська і Краматорська, аби долучити школярів до проблем екології нашого краю.